Доброго дня, любі семикласники! Заняття про температуру, термометри, його будову і типи термометрів. Протягом уроку ми з вами дамо відповіді на наступні питання. Що таке температура, чим вимірюють температуру і яка будова термометра? Кожному доводилося вимірювати температуру власного тіла, температуру повітря в приміщенні і на дворі. Потрібно знати температуру в духовці газової чи електричної плити для вибору режиму приготування страв, температуру води в системі охолодження теплових двигунів, температуру перебігу різних технологічних процесів, наприклад, плавлення металу тощо. У повсякденному житті ми використовуємо слово температура для опису нагрітості або охолодженості предмета чи речовини. Температура тіла показує ступінь його нагрітості. Цікаво, що вимірювати температуру навчилися раніше, ніж зрозуміли будову речовини та що таке температура. Деякі властивості тіл, наприклад, об'єм, змінюються зі зміною температури, тому для визначення температури знаходять залежність певної властивості тіла від температури. У термометрі використовується така властивість речовини, як теплове розширення. Більшість речовин нагрівають, розширюються і збільшуються в об'ємі. У рідинних термометрах речовина, ртуть або забарвлений спирт міститься в нижній частині скляної трубки. Прилад для вимірювання температури називають термометр. Термометр – це прилад для вимірювання температури. Основні частини рідинного термометра – скляна трубка, нижню частину якої заповнено рідиною, і шкала, пластинка з поділками. Кожна поділка на шкалі відповідає 1 градусу. Кінець стовпчика рідини у трубці термометра вказує на число градусів. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок і подивіться, як у нас позначається шкала, де 0 градусів – це поділка, яка у нас показує нам, чи плюсова температура, чи мінусова, і скляна трубка, наповнена рідиною, як я й говорила раніше, це може бути забарвлений спирт або будь-яка інша речовина. А тепер розгляньте малюнок, які бувають різні види термометрів, тобто електричні, електронні, інфрачервоні, на основі біметалевої пластини і рідинні термометри, тобто не однакові всі термометри. А на цьому малюнку типи термометрів за призначенням. Тобто ми на попередньому з вами розглянули, які бувають термометри, а тепер за їхнім призначенням. Для вимірювання температури повітря у приміщенні кімнатний – це А, для вимірювання температури повітря на дворі – це Б, тому що він із захисною колбою. Для вимірювання температура тіла людини є електричні або звичайні. І для вимірювання температури води він знаходиться в колбі у пластмасовій для того, щоб не попала туди вода. І лабораторний термометр. Ось ми з вами на уроці розібрали, що таке температура, що таке термометр, з'ясували, яка будова самого термометра. Дякую вам, діти, за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного небу і всього самого найкращого. І до нових з вами зустрічей.